спільноти різних вчителів природничого циклу, математичного, деякі навіть протягом року вже створили методичні продукти. Це різні збірки. В основному вони були присвячені питанням НУШ, от я знаю, як у математиків. Ми задалися питанням, яка би збірка нас поєднала би в цій справі, що ми могли би разом би створити, щоб, звісно, у нас ще з вами НУШу не буде. Зараз він переходить в шостий клас. Через термін більше року, звісно, ми з НУШем зустрінемося, більшість з нас вже має курсову відповідну перепідготовку. Отже, ми задалися питанням, що нас може поєднати і такий місточок між навчанням НУШ і викладанням хімії. Значить, я думаю, що ось таке питання, як STEM вправи хімії, буде цілком доречним, оскільки ми з вами вже дійсно знаємо, що таке STEM, який поєднує науку, технологію, інженерію і математику. Таким чином пропонується, поєднавшись декілька груп, Олена Олександрівна, я думаю, так нас поєднає в такі групи, розподілитися по темам і скласти таку збірочку для сьомого класу. Але, звісно, для того, щоб складати, нам треба знати, що складати і як складати. Значить, я намагалася, презентацію я цю скину, всю я її зараз демонструвати не буду. Значить, який підход пропонується? Ну, насамперед, формування навичок і компетенцій. Треба поєднати науку і створення чогось, ну, так би мовити, руками, тобто інженерію. Використовувати моделі. Які моделі ми можемо з вами використовувати? Ну, наприклад, колообіг води в природі можемо створити моделі, чи моделі молекул. Обов'язково в хімії це проведення досліджень з аналізом і інтерпретацією. Ну і в кінці, звісно, оцінка і точна передача інформації. Які принципи повинні нами бути закладені у створенні завдань STEM? Ну, по-перше, що хімія – це природнича, неізольована наука, і в завданнях ми з вами пов'яжемо біологію, фізику, математику, філософські закони, предмети, явища через залучення таких предметів, як література і історія. Тобто головна відмінність підходів STEM – це інтегроване освітнє середовище, міждисциплінарна організація освітнього процесу. Також ми будемо використовувати у своїх завданнях елементи проблемного навчання і, звісно, метод проєктів.
Тут я вам пропоную, як, наприклад, через викладання теми кисень, це досить велика тема, кисень, оксиди у курсі хімії 7 класу, окремо розглядати науку, технології, інженерію, математику і пов'язати все в одне завдання. Через хімію, тобто наукова галузь, ми будемо вивчати, як ми зазвичай вивчаємо, властивості фізичні, хімічні кисню, колобіг його в природі. В технологіях ми можемо складати інтерактивні плакати кисень, презентації, відеоролики. Прикладом інженерного завдання буде створення молекул кисню, озону, оксидів, того ж вуглекислого газу, сірчистого газу тощо. Ну, а приклад математичного завдання ось перед вашими очима, скільки треба кисню людині на добу. Це актуальне є завдання, тому що продовжується пандемія і потреба у кисні набула нових форм. В наступному завданні приклади виконання проєкту «Лимон», який поєднує такі предмети, як природознавство, фізику, хімію, біологію. Ну, наприклад, просте завдання, якщо очистити, покласти очищений лимон в воду, то він потоне, а неочищений лимон, він буде плавати на поверхні. Це, звісно, коли ми будемо вивчати фізичні і хімічні явища, чи, наприклад, у 8 класі лимони, в будь-якому місці можна запропонувати ось такий проєкт. Ну а сьогодні я хотіла розказати про цікаві задачі у бразильському стилі. Є такий у нас відомий колега Володимир Валентинович Ткач. Трошки декілька слів про нього, хто це такий. Це кандидат хімічних наук Чернівецького національного університету. Це така людина, яка знає 5 мов. Він є постдокторантом і університету в Бразилії, і в Португалії. І на цей час Володимир Валентинович створив більше 20 таких збірок, які саме і можуть бути дуже вдалими, дуже влучними прикладами STEM-завдань. Сьогодні я вам покажу дві таких задачі. Значить, я у чаті наради кину ці дві збірки. Володимир Ткач, ну, я би сказала так, він готовий завжди ділитися. Я вже 3 роки є рецензентом збірок Чернівецького інституту післядипломної освіти, зокрема оцих збірок. На моєму каналі є декілька ось таких роликів, де, наприклад, я з вчителем математики розв'язую хімічну задачу. Про цю збірку, я її дійсно вважаю суперзбірка для 8 класу, яка має тему «Моль, кількість речовини». Ну і огляд збірок. Співоча хімія, цікаві задачі в бразильському стилі, Йосип Бродський, тобто зрозуміло, що автор поєднує історію, літературу, географію. А така цікава серія цих збірок, це тому, що колись автор надихнувся бразильським ЗНО. Так ось у бразильському ЗНО дуже цікава структура. Спочатку йде велика якби теоретичне впровадження, історичне завдання, географічне завдання. Іде якби опис, через яке дитина знайомиться просто з якимось явищем, з якоюсь речовиною. А вже потім іде розподіл на декілька пунктів з розрахунками. Дуже часто він подає хімічні задачі в незвичному ракурсі математичного розрахунку. Наприклад, масову частку він завжди пропонує рахувати не через відсотки, а через звичайні дроби. А, наприклад, об'єм газів, що виділяється, вуглекислого чи водні, він пропонує розраховувати через об'єм певних фігур. Тобто одразу спостерігається інтеграція з великою наукою математикою. Зараз я відкрию, закриваю цю презентацію. Я відкрию саму збірку. Перша збірочка називається «Моль, кількість речовини». Зараз відкривається. Значить, ви бачите всі збірки під грифом Міністерства освіти і науки, а колектив авторів, ось як називається ця збірка. І з цієї збірки я вам хотіла запропонувати задачу зі сторіночки 12. Ой, секундочку. Так. Розгляньте фрагмент слів пісні «Мамина черешня». Ну, ви всі знаєте цю пісню, від якої навіть сльози виступають на очах. Росте черешня в мами на городі, стара-стара, а кожен рік цвіте. Щоліта дітям ягодами родить, годить, хоча вони не дякують за те. Подивіться, як можна скласти хімічну задачу до цієї пісні.
Значить, пропонується через цю задачу представити речовину, формула кислоти – це ціанідна кислота HCN. Як ви побачили, спочатку йде теоретичне впровадження так в цю тему про черешню, де вона росте, чому саме де міститься ця синільна кислота. А тепер поїхали завдання. Перше завдання – структурна формула ціанідної кислоти, молярна маса, масові частки. Тепер у бразильському ЗНО йде одразу декілька пунктів, де треба обрати вірно чи невірно. Подивіться, дуже прості завдання, які можна переробити. Звісно, ми не забуваємо про академічну доброчесність, да, ми будемо складати свої завдання, але перед нами наочний приклад, як це робити. Атом карбону в ціанідній кислоті двовалентний, валентність нітрогену дорівнює 3. Зверніть увагу, як подано завдання про масову частку, дробіви 4 дев'ятих. І завдання з фізики, уже трошки інше, але з цієї збірки. Значить, на протилежних шальках терезів 1 моль металевого алюмінію, 1 моль ціанідної кислоти. Чи знаходяться терези у рівновазі? От начебто така звична задача, але не в звичному фізичному ракурсі. І покажу ще одну задачку. В кожній цій збірці більше ніж 1000 завдань. Вибачте, більше ніж 100 завдань. В цій збірці 12 контрольних робіт за темою моль, всі вони в такому STEM форматі. І показую зараз останню збірочку, яка називається «Класи неорганічних сполук». Звісно, з цієї збірки дуже зручно брати для занять просунутого рівня, олімпіадних завдань, для підготовки до олімпіад. Деякі можна зараз відкриється, деякі можна спростити. Ось з вами інша збірка. Відкриваю сторіночку 92. Так, значить, і ось таке завдання. Без сумніву, це завдання буде цікаве, ну, таким нашим талановитим учням. Це завдання про Гаррі Поттера. Три кислоти, які містять фосфоромісні кислоти. Незвично подана так задача, але задача цілком відповідає високому рівню, ну, шкільного курсу хімії. Це збірочка «Основні класи неорганічних сполук». Ось якраз ці збірки можуть стати для вас прикладом створення таких STEM завдань. Так. Звісно, колеги, я не можу вам представити всі завдання, з якими я хотіла б сьогодні з вами поділитися. Там, наприклад, і в першій збірці на сторінці 110 буде таке завдання і про кисень, що відповідає програмі 7 класу. Чи є до мене питання?